Всім салют, це Double Dribble. Так, можливо, ви чекали огляд матчу зірок ен бі ей, але скажу чесно, ця подія мене особливо не цікавить. Тому хочу звернути вашу увагу на іншу, як на мене, важливу історію. Чоловіча збірна України завершує свій похід у відборі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять третього року. Попереду вирішальні матчі. Наша національна команда лише одного разу грала у фінальній частині світової першості. Було це в дві тисячі чотирнадцятому році. Про матч наших проти Dream Team на тому чемпіонаті світу шукайте лінк в описі. А в цьому відео, користуючись паузою в регулярці ен бі ей, я хотів би звернути увагу саме на фінал кваліфікації світової першості, потрапити на яку ми зберігаємо шанси. Шанси реальні, але не ідеальні. Попереду у збірної України заключне відбіркове вікно. Команда Ейнарса Багатскіса двадцять третього лютого в Ліворно зіграє проти збірної Італії, а двадцять шостого лютого закриватиме кваліфікацію номінально домашнім матчем проти Нідерландів в Ризі. Саме столиця Латвії з двадцять четвертого лютого минулого року стала тимчасовою домівкою для наших національних команд. Щодо ситуації в групі, дві збірні Іспанія, чинні чемпіони світу, та Італія вже гарантували собі місце у фінальній частині світової першості. І на останню перепустку претендують три команди – збірні України, Грузії та Ісландії. Ми маємо перевагу над цими суперниками в очних протистояннях за рахунок кращої різниці, але, на жаль, поступаємося за сумарною кількістю перемог у відборі. І задля того, щоб вийти на чемпіонат світу, збірній України потрібно обов'язково перемагати Італію на виїзді і Нідерланди в Ризі, а також розраховувати на те, що Грузія та Ісландія програють бодай по одному матчу в заключному вікні. Розклад матчів в нашій групі я закріплю в коментарях, щоб було зрозуміліше. Щодо складу збірної України на ці матчі, він доволі бойовий у порівнянні з попереднім ігровим вікном, в якому ми, до речі, здобули дві перемоги, дуже важливі, повернулись ключові гравці команди. Це центровий Артем Пустовий, форвард Богдан Близнюк та захисник Ісуф Санон. Із втрат варто відзначити відсутність Слави Кравцова, який зараз запалює на Тайвані в команді з Джеремі Ліном. Немає Івана Ткаченка, який багато пропустив через травму останнім часом, а також гравців будівельника розігруючого Віталія Зотова та форварда Павла Крутоусова, у яких теж проблеми зі здоров'ям. Всі чотири гравці, як на мене, отримали б місце в ростері на це вікно, якщо б були готові зіграти за збірну України. Відзначаємо повернення до національної команди форварда-будівельника Володимира Конєва. Це єдиний гравець із команди, який в цьому сезоні грає вдома в Україні і є головною зіркою Суперліги, безумовно. Всі інші гравці збірної грають за кордоном. До речі, Конєв востаннє грав за збірну в пам'ятному матчі проти Іспанії в Києві. Тоді наша команда вперше та поки що востаннє перемогла іспанську збірну. Було це в рамках відбору на чемпіонат світу дві тисячі дев'ятнадцятого року, який в Китаї проходив.
Дебютує за національну команду молодий розігруючий вихованець южненського хіміка Олександр Ковляр, який в цьому сезоні грає за міцний естонський Калєв. Для нього це перший легіонерський досвід в кар'єрі. Приємно відзначити стабільну гру останнім часом в найсильнішому європейському чемпіонаті іспанській лізі Ей Сі Бі центрових збірної України Артема Пустового та Володимира Геруна, які грають за Мурсію та Бетіс. Є у складі на це вікно і досвідчені Денис Лукашов, Саша Липовий, Слава Бобров, вже стабільно в національній команді Ілля Сидоров та Андрій Войналович. Для тих, хто, можливо, за баскетом слідкує трохи менше, нагадаємо, що гравці ен бі ей, у нашому випадку цікавлять Свят Михайлюк та Олексій Лень, у кваліфікації ФІБА в сезоні не грають за зрозумілих причин, адже сезон в ен бі ей у розпалі і ніхто нікого нікуди не відпускає. Те саме стосується і переважної більшості гравців Євроліги, тут ситуація трохи інша. ФІБА та Євроліга роками не можуть дійти згоди та сформувати календар, який не накладатиметься на матчі національних збірних та команд Євроліги. В нашій збірній представників цього турніру топового в Європі немає, але їх достатньо багато в збірній Італії. Ці баскетболісти своїй збірні не допоможуть в переважній більшості. Ми вже довели, що можемо перемагати італійську збірну, здолавши команду Джанмарко Поцеко в вересні на Євробаскеті, до речі, на її ж майданчику в Мілані на очах італійських фанів. Якщо пригадувати зустріч із Італією в цьому відборі на чемпіонат світу, ми були близькі до перемоги в Ризі, але розгубили одинадцять очок переваги, які мали всередині третьої чверті. Виграй той матч збірна Україна, забий Слава Бобров переможний кидок у грі з іспанцями, не програймо в овертаймі виїзного матчу з Ісландією, як мінімум однією ногою вже були б на світовій першості, фінальну частину якої прийматимуть Японія, Філіппіни та Індонезія. Щодо зустрічі з Нідерландами, тут ми можемо назвати себе фаворитами. Ми довели це в виїзному матчі, який виграли з різницею у дев'ятнадцять очок. Але найважливіший матч – кожен наступний. Збірна України опинилася в ситуації, коли не все залежить від нас. Навіть у випадку двох перемог нам треба буде чекати на результати інших матчів. Але шанс повернутися на світову першість є, тож у якості анонсу обидва матчі покаже в прямому етері телеканал Ікспорт двадцять третього лютого о двадцять другій нуль нуль проти Італії. Цю гру, до речі, коментуватиму я. Та двадцять шостого лютого закриватимемо відбір о вісімнадцятій нуль нуль матчем проти Нідерландів. Майже рік тому чоловіча національна збірна України зіграла в Кордові проти чемпіонів світу, збірної Іспанії. Цей матч відбувся двадцять четвертого лютого, у найстрашніший день для кожного українця. На річницю повномасштабного вторгнення в Україну наша національна команда знову буде разом і намагатиметься здобути важливі перемоги і продовжити боротьбу за місце у фінальній частині чемпіонату світу. Ми всі добре знаємо, що наша найголовніша перемога попереду, а кожен успіх на баскетбольному або будь-якому іншому спортивному майданчику єднає українців ще більше.
But I think we show, we show how to be Ukrainian tonight. We show how to fight, and we show we are Ukraine.
Everybody have to know Ukraine, Ukraine. We can't give up. We are Ukrainian. We never give up. Слава Україні! Слава Україні!